У місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила й казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів. А згодом сказав сам до себе: «Хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені». І промовив Господь: «Чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син чоловічий, як прийде, чи він на землі знайде віру?» Євангеліє від Луки.
Дорогі у Христі, брати і сестри, ми завжди маємо пам'ятати, хто ми є перед Богом. З одного боку, ми є дуже маленькі. Ми без Нього є нічим. Без Нього не можемо жити, існувати, нічого доброго зробити. Ми є створіння, а Він – Бог, Творець. Тому маємо завжди бути в покорі перед Богом, Його боятися, Його любити. З іншого боку, ми пам'ятаємо, що ми не тільки просто створіння, але ми є Його діти. Бог дає нам гідність і достойність. Ми можемо звертатися до Нього «Отче наш», як навчив нас Ісус Христос. Ми можемо Його просити, благати, до Нього звертатися, і Він завжди нас вислухає. Пам'ятаємо, хто є Бог, хто є ми, ким є ми для Нього, а Він для нас.